Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, тут в мене відео про парфумерію, і я дуже рада всім, хто заходить до мене в гості і слухає, дивиться мої розповіді. Не забувайте ставити вподобайки до відео, які вам подобаються, коментувати, мені завжди дуже приємно, і, звісно, підписуватись на канал, якщо досі дивитеся мої відео без підписки. І сьогодні в мене друга частина відео про затишні аромати на осінь і зиму. І якщо в першій частині я показувала те, що вже маю в себе, і посилання на це відео буде десь тут вгорі, і внизу в описі до відео я теж лишу посилання. Ось, то для цієї другої частини я сходила в мою улюблену віддушину у Вінниці. Пройшлася по поличках, попитала консультанток, що вони можуть мені підказати такого гарного і затишного. Купу блотерів використала, перебрала. В мене закінчилося місце на шкірі, поки я намагалася щось затестувати і на собі в тому числі. Ось, і ось нарешті я відібрала аромати, про які хочу сьогодні розповісти. Замість звичних скрінів флаконів у мене сьогодні будуть на початку розповіді про кожен аромат відео із виглядом флакону з магазину, але крім першого аромату, тому що на нього я забула зняти відео, забула його сфотографувати і ну, ставлю там уже просто скрін з фрагрантики, як він виглядає. І почну я з нього, і це бренд Molinard. Він у нас десь влітку з'явився на поличках віддушини, і там декілька лінійок ароматів, я ще не з усіма встигла познайомитися, але на осінь я відібрала Ambre Lumière. В мене якраз нема блотеру з ним, тому що я одразу наносила на себе його. І скажу, що це досить добра така класична амбра. Вона густа, вона з деревинністю, вона досить гучна, її чути з руки. І от на контрасті з Ваніль Пачулі я теж його пробувала і думала розповісти про нього, але для мене цей аромат надто тихенький, сидить близько до шкіри і ну, от зовсім якось не шлейфить. А от уже Амбра Люм'єр досить добре відчутна. І оця амбра мені якось одразу нагадала Амбер Султан від Лютанса. І я такі парфуми називаю ароматом дерев'яної лакованої шкатулки. От в мене така, перш за все, з ними асоціація. Це трошки гостренька, гучна амбра з вираженою такою деревинністю і гірчинкою. Ось, і от така е, лакована шкатулка, досить затишна, е, досить гарна буде на холод, на осінь, ходити з нею саме гуляти, як мені здається. Е, раз уже я почала про амбри, то перейду до Amber сто чотирнадцять від Histoires de Parfums.
І це вже багатша на переливи амбра, вона солодша, там вона дуже затишна, це така от історія про амбру, про дерево. Можливо, навіть місцями десь пало-санто трошечки відчувається, ну це мені так. Мені також тут вважається волоський горіх. На старті вона прохолодна і різкувата, але потім на шкірі розігрівається, стає такою приємною, текучою. Вона не душить в жодному разі, але вона от однозначно додає затишку, де б ви не були. Така гарна і переливчата амбра від Істуарів. Після цієї амбри з таких насичених глибоких ароматів хочу виділити Atelier des Ors і аромат Lune Feline, ось блотер з ним. Котячий місяць, це аромат, де на старті одразу таке дерево з кардамоном іде, і воно потім пом'якшується, проступає ваніль. Ваніль не приторна, не кондитерська, не можна сказати, що це їстівний аромат, але оце ванільне дерево, спецієве, воно таке огортаюче і досить темне. Це от повністю такий темний, глибокий аромат. В Atelier des Ors оцей Lune Feline, аромат, який існує і в мініатюрках на п'ятнадцять мілілітрів, і у повноцінних флаконах на сто мілілітрів. У нього є версія екстракт, а ще в нього з'явилася різдвяна лімітка, ось так вона виглядає, як на фото. І тут є дерево, ваніль, смоли в звичайному, не в екстракті, в класичному варіанті Lune Feline. Тут є трошки такої прикопченості чи то димності, і от тому він саме для мене темний такий аромат. Що не скажеш про наступний аромат, який зовсім світлий, і, власне, він іде вже в лінійці з білими кришечками, біла лінійка, і це Choeur des Anges, хор янголів. І це аромат не тільки затишний, але якийсь такий радісний, святковий. Це аромат е, грушевого пирога, іскристих цитрусів, які е, шипучі, вони іскряться, шиплять і досить довго відчутні в цьому ароматі. І далі ось уже тут така позитивна, трошечки фруктова ваніль в базі лишається. І це дуже якось так гарно і святково мені було цього разу, тому що влітку я колись його пробувала і ну таке щось грушка, щось ледь медове, і воно зникло з мене за двадцять хвилин, мене взагалі аромат не вразив. А от зараз я підійшла восени до нього, і він дуже гарно якось так на мені розкрився, прям позитив, іскри, якихось радощів. Дуже гарно вразив мене в гарному, приємному сенсі.
Перейду до ще одної такої солодкої ванілі, і це Andalusian Soul від The Merchant of Venice. І це аромат зефірка, прям мені на старті пахне оцим білим ванільним зефіром. Далі він такий тягучий, трошечки алкогольний ванільний сироп на мені. І оце все на такій теплій, солодко-бальзамній основі. Ну, в піраміді воно відображено як амбра плюс лабданум. До речі, цей аромат дуже сподобався моїй малій з блотера, в мене зі шкіри, ну і мені, в принципі, він теж дуже подобається. Нічого надскладного, але водночас і не пласкеньке, не простеньке, не дитяче. Гарний аромат, добре зроблений. Ще аромат від лабораторії Olfattivo Nektar. Зараз знайду ось блотер. І нектар від лабораторії Olfattivo – це новинка минулого року. Це аромат присвячений унікальному сорту меду, і він досить солодкий, але не зовсім гурманський. Для мене це медові соти, це якась така трошечки навіть шкіряна, я б сказала, кислинка якась. Тут є кориця, тут є трошки бобів тонка, і він такий теплий, чи то це теплота від шкіри, чи може якась така натяк на тваринність легеньку, ну без цивет, без касторіуму, без таких жахів, просто він такий досить м'який і теплий аромат. Як для меду я очікувала чогось зовсім іншого і більшого, але в затишні аромати він досить добре лягає, такий смачний і помірно солодкий аромат. З іншого бренду, який якраз має такі гурманські лінійки, перейду до Maison Tahité і почну із Ваніла в квадраті. Ваніла в квадраті – це такий пакет маршмеллоу. Це дуже смачно, це дуже ванільно і трошечки-трошечки пудрово. Це такий настрій, коли ти відкриваєш пакет з маршмеллоу і збираєшся собі готувати какао з ними, щоб загорнутися в плед, взяти оцю чашечку теплого какао з маршмеллоу і почитати щось або подивитися, наприклад, «Володаря перснів». І в цього ж бренду так само з ванільної лінійки є однозначний бестселер, який продається прям і влітку, і восени, і коли завгодно, це Сель Ваніль. І для мене це теж затишний аромат. Він, правда, прохолодний, але це така прохолодна сіль і карамель. І Це той аромат, коли затишок для тебе – це спогади про море, це згадки про відпустку, якийсь пляжний релакс. Досить гарний аромат, приємний, теж такий спокійний, лагідний і затишний. І перейду до ще одного цікавого бренду Jus Parfums, і в нього Андалузія або Andaluiza аромат, тому що на флаконі написано Andaluiza, а на фрагрантиці він стоїть як Андалузія. Ось, і цей аромат від Jus Parfums – це про гранатовий сік, це про дерево, це про терпкість, можливо, навіть, навіть десь якісь такі винні дубові бочки там проглядають. І сам гранат трошечки схожий на мелограну від Санта Марія Новелла, якщо ви його тестили. І база зараз така от деревно-ягідна, вона трошки гірчить і трошечки мильна, але такі, ну, легенькі мильні мускуси, мені здається, там є. Нічого страшного тут нема, він досить згладжений, округлий, там нічого так не випирає, не переважає, але він такий і ягідний, і деревний, і досить приємний. Ще один цікавий бренд і цікавий вигляд флаконів – це Esse Strikes The Notes і аромат Serena, представлений у концентрації парфуми. І це для мене така вишнева кісточка, тютюн, тепле дерево. Він дуже густючий і насичений на старті. І мені дуже хочеться цей старт протягнути, щоб він довше розкривався. Можливо, це індивідуально і на комусь він розкриватиметься справді значно довше. Ось база в ньому така теж солоденька, от уже більш гурманська, ніж старт. Мені тут знову ж таки якісь, якісь ягоди, терпкість така тютюнова, прянощі. Він знову ж таки теплий, але вже не такий насичений, як був на початку. І це прям цей початок мене дуже-дуже вабив до себе. І закінчу я, закінчу я брендом Etat Libre d'Orange, і це аромат Divine Enfant. Це солодка цукрова пудра плюс пудра косметична. Там ледь-ледь от в цій косметичній пудрі мені вгадується трояндочка. Тютюн я так на блотері і не відчула протягом ем, вже довгого часу. На шкірі я, на жаль, не затестила, тому що вже просто не було куди його пшикати, наносити. Ось, але якби ще до цієї пудри додали тютюн, то було б досить цікаво. І ця пудра така, вона досить суха, не жирна в жодному разі.
І така от приємна і затишна, якраз для любителів пудрових ароматів. Мені здається, що цей аромат тут якраз може бути супер затишним на осінь, на холод взагалі. Ось, і, як на мене, він такий не епатажний і не такий солодкий, не такий шоколадний, як з блотера звучить, наприклад, ті ж путани у палаці Путан де Палє. Ось, але це такий приємний і гарний солодко-пудровий аромат, який теж легко бачу на комусь в холодну пору року. І це на сьогодні всі аромати, всі мої знахідки у віддушині цього разу. Пишіть мені, чи ви знайомі з цими ароматами, як ви їх відчуваєте, що взагалі зараз на осінь носите. Дякую вам за увагу! Усі назви ароматів, які я сьогодні описувала, будуть в описі до відео. Розгортайте інфобокс. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі до відео. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!